Can't stop us now.
Олександр Нехаєнко. Ще свисток арбітр. Нехаєнко. Підхопив партнера, небезпечно. Гулько на виході. Савчук підхопив. Олександр у складі фаворита і Віталій у складі Пластвана. 10 та 19 номери. Відповідно, моменту Пластвана б'є скидка від Желіби теж. Желіба зміщення наліво. Желіба. Желіба, м'яч у грі. Желіба. Костриця забиває. Костриця, п'ятий номер фаворита. Сьома хвилина. Фаворит. 1-0. Номінальні господарі повели. Лавозапасник Пластвана. Фаворит від голкіпера. Желіба. Желіба. Блокує Сергієнко із Пластвана. Карпенко. Перехоплена. Слоницький і Сергієнко із Пластвана. По м'ячу не влучає. Хтось писав. Возний. Помиляється голкіпер. Чумак. Голкіпер його зустрічає. Олександр Нехаєнко. Залишає для Олександра Слоницького. Слоницький пробиває. Рикошет був. Віталій Захарчук. Перехоплена його передача. Зараз Шепелюк із Пластвана віддає тут. Голкіпера, дев'ятий номер фаворита. Ледь не зрізає у власні ворота і лише реакція Гулька. Голкіпером. Звичайно, повинен бути максимально точним для того, аби відразу ж першим дотиком головою можна було. Зараз максимально точно Слоницький. 15-та хвилина. 1-1 ФК Пластван, 22-й номер цієї команди. Олександр Слоницький зрівнює рахунок.
Возний. А час йому сейвити. Продовжується. Пластвана виконує. Б'є Сергій Нехаєнко на кутовий Гулько. Блок від Ющенка, Желіба на підбирання, але Дмитро обікрав зараз 13-й номер. Пластвана продовжує партнер простріл. Фаворит. Фаворита та Пластвана, представників другої ліги. Колективів, які після першого тайму грають нічию 1-1, та зі стартом другої половини гри ФК Пластван виходить уперед. Зараз ефективно на добиванні у чужому штрафному майданчику. 10-й номер Андрій Карпенко. 2-1. Пластван попереду. Антоненко. Антоненко в центр. Чумак перехопив. Чумак. Від нього втрата. І Чумак. Він має жовту. Він має жовту. Зараз буде друга жовта. Певно. Друга жовта для Євгена Чумака. Фаворит наразі залишиться в меншості. По м'ячу не влучає зараз. Підбирання за Олександром Нехаєнком. Кутовий здобув Слониць. Сергій Нехаєнко в центр. Слоницький пробиває. Гулько дотягнувся до м'яча голкіпер фаворита. Слоницький підхопив, іде один в один він. Прокидає повз. Знову аут для колективу фаворит. Желіба. Не вдасться зачепитися за м'яч за межі власних володінь. Віталій Сергієнко, контратака від Пластвана. Слоницький. Слоницький взяв на себе ініціативу і... Ющенко. Центром. Шепелюк на випередження. Удар. Віталій Сергієнко пробиває. Невлучно. Кидає Сергій Гулько. Желіба, Желіба, простріл під номера 8, Шепелюк. Шепелюк, Савчук чисто грає. Святослав Савчук, Святослав Савчук, Святослав Савчук. Желіба, Желіба.
Савчук. І м'яч у грі. Желіба, Желіба, він діє тут як справжній досвідчений форвард. Дійсно. Миттєво просто підлаштувався і спрямував м'яча у сітку. 2-2. Фаворит зрівнює рахунок. Олександр Сергієнко. Віталій Захарчук. Штрафний виконує. Карпенко віддав на Олександра Нехаєнка. Той фол собі заробив. Ні. Кепа Пластвана. Кеп Пластвана один із двох гравців, які біля м'яча. Він робить забігання. Олександр Нехаєнко, Олександр Слоницький. Карпенко. Центром, а там відразу двоє суперників готові були з'їдати цю передачу. Відбирати ринувся Карпенко і ще одна його дабл пенальті. І по сигналу Олександр Сергієнко розбіг. Гол! Фаворит виходить уже вперед. Рахунок 3-2, 14 хвилина по перерві. 3-2 на табло. Олександр Желіба. Олександр Сергієнко кілька миттєвостей тому забив свій дабл пенальті. Зараз Олександр Желіба біля м'яча. Він з правої низом. Гол. 4-2. 16 хвилина другого тайму. 4-2. Фаворит Пластван. П'ятий польовий виходить у команди Олександра Нехаєнка. Маніжку одягнув. 10-й номер Карпенко. Він зараз із м'ячем Карпенко. Сергієнко, Віталій. Сергієнко, Віталій Сергієнко в центр. Б'є по воротах Віталій Сергієнко. Гулько на місці. Підхоплює Карпенко. Віддає на номера 19 той до карної зони. Олександр Нехаєнко п'ятої не вдалося. Гульку що вдасться. Віддає наліво Карпенко у центр на 11. Антоненко до карної зони передача не проходить. І Віталій Захарчук. Віталій Захарчук.
So we celebrating, getting money is an everyday thing.
Гулько вкинув. Сергієнко. З лівої Олександр. Олександр Нехаєнко. На випередження Желіба. І віч-навіч Олександр Желіба виходить. Ногами відбиває Дмитро Возний. А от для фаворита.
Прострільна передача. Савчук. Желіба. Ще фол. Слоницький. Восьмий командний фол для ФК «Пласт». Зараз знову Олександр Сергієнко. І це третій дабл пенальті. Олександр Сергієнко пробиває на силу. Лічені секунди фактично до фінального свистка. Рахунок 4-2.